Друзі, привіт! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Сьогодні розбираємо цілу духовку. Як мити духовку, як відгризти те, що в неї там прикипіло, понагорало і так далі, як залізти в незручні місця, чим це мити, яка хімія, які абразивні матеріали, і як зробити так, щоб потім вона не воняла лугами і щоб потім вона не була посивілою. Давайте подивимось, що нам потрібно для того, щоб помити духовку. Швидко помити, ефективно, щоб вона не воняла і не була потім сивою всередині. Перш за все, треба захистити свої руки, бо руки працюють з сильними лугами. Сильні луги – це в даному випадку blanidas K тринадцять. P H тринадцять, дуже потужні, виїдають одразу шкіру дуже швидко. Тому ми беремо рукавички. Я беру спочатку нітрилові, тому що в мене алергія на латекс, а потім я беру потужні латексні, бо вони реально міцні, їх не їдять луги, вони не бояться механічного впливу, тобто цим можна працювати. Далі ми маємо взяти, хімію я вам сказав, а тепер абразивні засоби, чим ми маємо це чистити. Найкраще поки що, що мені найбільше сподобалось, це Power Inox від Vileda, тому що він дуже класно відчищає ці пригари, раз, і друге, він емалі не шкодить, не царапає. Якщо ми візьмемо найближчий, скажімо так, по здатності абразивної чистки, це зелений рулонний пад для кухні, то він при сильному натисканні емаль буде пошкоджувати. Далі ми беремо абсолютно суперкласну підходящу серветку під ці задачі, це P V A Micro від Vileda. Чому суперкласно, я вам покажу. Там рухів в декілька разів менше, ніж звичайною мікрофіброю. В одне відро ми набираємо гарячу воду. Ну і відповідно це P V A Micro з цим відром працює. А в інше відро, от у нас є трошки інші засоби. Я вам одразу розкажу, це кислотний засіб на лимонній кислоті. В принципі, можна його використовувати, можна якийсь там антинакип, наприклад, в низькій концентрації. Відро з холодною водою і, відповідно, там невеличка концентрація цього засобу. І для того, щоб його наносити, стирати, ми використовуємо іншу серветку P V A Micro, тому що ну, вона класно працює, але нам от цією зеленою працювати з кислотою немає сенсу, тому що буде саме нейтралізація, відповідно, краще чисто окрему серветочку мати. Нам тут пощастило з духовкою, вона знаходиться в нормальному місці, не так як монопліта, якщо да, вона внизу, треба там лазити. Тут все дуже зручно, прекрасно. Для того, щоб нам нормально, ефективно працювати, треба зняти дверцята спочатку, да, а потім подивитися, якщо брудне скло, можливо, ми його знімаємо, можливо, не знімаємо. Це треба дивитись, чи ми вміємо це робити, І чи згодні власники, якщо воно буде пошкоджено або воно розсипеться, чи згодні вони там потім самостійно купляти. Якщо ні, ми його не чіпаємо. Спочатку нам треба зняти дверці з духовки. Тут вона класно розташована, нам не доведеться там лазити по підлозі, відмивати духовку в незручній позі, але все одно двері зняти треба. Тут є спеціальні замочки, завдяки яким вони легко знімаються. Дуже часто є проблема зі склом. Ото скло, яке всередині, воно в нагарах, а може бути ще всередині щось запіклося, щось попало і запіклося. Дивіться, тут треба чітко розуміти. При витягуванні скла воно може бути а. Пошкодженим, б. просто розсипатись, тому що це калене скло. Відповідно, якщо ви не знаєте, як це робити, ну, краще не лізьте. Да? Або якщо воно вже розсипалось, то ви не розстраюєтеся, купіть собі новеньке таке скло, вони, слава Богу, продаються. Якщо ви скло демонтували, нормально все, тоді його можна вимити і вставити назад, і буде прекрасно. Для того, щоб зняти дверці, там є два замочка, ну зазвичай в сучасних духовках ми їх просто натискаємо, піднімаємо або опускаємо, залежно від моделі, і просто дверці виймаємо. Двері ми ставимо під кутом сорок п'ять градусів, і в цьому випадку ми натискаємо на цей важіль, от на цей, з одного боку, з іншого боку, і потім робимо от так от. І все. Духовка у нас, скажімо, прямо середньої забрудненості. Такий прям треш-треш ми не знайшли, тому будемо вже працювати з цим, як є. Дивіться, ви бачите, що у нас духовка підключена. Не треба, щоб вона була підключена. Треба йти на щиток і виключати, щоб вона була знеструмлена. От тепер ви бачите, так, що духовка знеструмлена. Які би ми маніпуляцію з нею не робили, ми не можемо збити налаштування духовки і ми не можемо уразитись током. Тобто у нас там на щитку виключено. Тепер починаємо виймати ці решітки, розбирати її потрошку. Тут можуть бути різні системи кріплення. В даному випадку ми виймаємо нижню частину і отак от трошечки піднімаємо вгору. Бачите, такі гачечки. І з іншої сторони так само. Це ми миємо окремо, в духовці не лишаємо. О, і тепер бачимо нашу красуню зсередини. Але для того, щоб ми її по-справжньому бачили, нам треба, ну, наприклад, отакий ліхтарик, який має магніт, який можна поставити в духовку і зробити там просто біле світло, ясний день. Бачите, ліхтарик нам дозволяє бачити повністю все. Всі забруднення, які там є, в деталях ми їх бачимо. Для того, щоб потім не прийшов власник, не включив ліхтарик, подивився і знайшов чотири точки чорні. Так, ми бачимо все.
Беремо з вами для початку оцю мочалку з металевими петельками P V A Micro, К тринадцять і відро гарячої води. Мочалку для початку, а, до речі, і беремо на нітрил, зверху надіваємо латекс, бо вони міцні, а нітрил таких лугів майже не витримує. Беремо цю мочалку, намакаємо в воді, а потім наносимо на неї К тринадцять. Дивіться, К тринадцять використовується в концентраті, він не розводиться. Але якщо він буде просто концентратом налитий на стінку, то він буде швидко висихати. Відповідно, намочили оцей інокс, нанесли на нього обережно, але так рясно, К тринадцять. От. І тепер можемо наносити це сюди на стінку. Дивіться. Бачите, доволі багато рідини. Відповідно, можемо натирати. Це зараз буде піночка йти. Чудово, красиво. Нам треба трошки часу. Нам треба що? Нам треба експозиція. Зараз я не лізу на всі там незручні місця. Поки що тут попрацюємо. Так. Це ми використовуємо для інших площин. Просто наносимо. Поки що нам не треба нічого дряпати активно і так далі. Маємо пару хвилин дати експозиції, щоб К тринадцять попрацював. Отак для початку. Тепер дивіться, бачите, що у нас на рукавичках? Якщо у нас плитка на підлозі світла, якщо вона буде там пориста керамогранітна, ми накапаємо, зробимо точки висвітлені, чисті. Тому, будь ласка, підкладайте або поліетилен, або щось подібне. Якщо у вас фарбовані фасади кухонні, буде оце капати на кухонні фасади, їм хана. Це точно буде висвітлення, тобто потім або міняти фасади, або перефарбовувати, не знаю, що ви будете робити. Тому, коли ви використовуєте агресивні засоби, захищайте поверхні навколо себе. Один з варіантів, ви просто там верхню шухляду відкрили, засунули туди або спеціальну серветку, або поліетилен, і воно собі звисає. Відповідно, якщо попадає, то на нього, а не на фасади. Якщо треба довше, зробіть довше. Через дві хвилини експозиції, ну може три, може п'ять хвилин, головне, щоб не висохло, ми трошки починаємо натискати і відчухувати присохлі забруднення. Якщо ми просто будемо ялозити зверху без натиску, ну толку не буде дуже. Трошки натискаємо. І потім в цьому місці беремо P V A Micro і робимо просто отак. Хоп, бачите, нічого нема. Вона знімає моментально і піну, і воду, і ми одразу бачимо, що у нас там під ним. Так, дивіться, права сторона — це у нас К тринадцять. В принципі, все непогано вийшло. Зараз покажу вам Magic, як в Ютубі. Бачите, було стало. P V A Micro забирає все. Ну, можна ще раз перевернути його. І взагалі все забере. Жодної піни, жодного забруднення у нас тут не лишається. Бачите, як гарно. І тут так само можемо зробити.
От коли ми P V A Micro протираємо, у нас все пішло, ми одразу бачимо там точечку, там точечку, тобто у нас одразу можемо допрацювати поверхню. А коли ми намагаємося мікрофіброю або якоюсь мочалкою губчатою це все стерти, лишається багато і піни, і рідини, за ними не видно. А потім ми насухо витираємо і бачимо знову, і давай знову мити. А тепер я хочу спробувати засіб, який називається K дванадцять. На відміну від K тринадцять, він концентрований. А pH у нього, бачите, який прекрасний? P H чотирнадцять. десять-тридцять мілілітрів на літр води. Ну, я, відповідно, трошечки капну концентрату на мочалку і почну так працювати. Але взагалі, якщо багато у вас поверхонь, тоді робіть розчин. Мочалка у нас мокра, ну, буквально отак от. Цього достатньо. Тобто K тринадцять я наливав так рясно, щоб була вона мокра від K тринадцять, тут зовсім трошечки. Якраз десь на ту концентрацію приблизно і вийдемо. А тепер дивіться, що ми робимо. Починаємо це просто розмилювати. Там воно милиться одразу. Починаємо натирати по мокрому. І бачите, як воно. Так само даємо трошки експозиції. Трошки експозиції. І потім тремо, тому що експозиція сама по собі нам тут дуже багато не дає. Ми маємо постійно робити механічний вплив для того, щоб верхній шар знімався і луги йшли далі. Тому от якщо ми тремо, то воно ефективно. Якщо ми просто лишили експозицію висихати, ну так собі. Дивіться, там у нас тени, за тенами завжди є якісь нагари. Ну і якщо тени нові, ви точно знаєте, що вони не прогоріли, і ви знеструмили духовку, мийте, і тени також мийте. Будьте обережні, не ламайте їх пальцями, якщо у вас може пальці міцні. Так взагалі це дуже незручно. Я завжди залишаюся на закуску, але може комусь подобається спочатку їсти лягушку, а потім робити щось приємне. Тоді починайте зверху. Якщо ви працюєте в такому незручному положенні, отут, відповідно, бризки від лугів на ваші очі можуть потрапити аж бігом. Тому бажано, ну можна не жовті, звичайні прозорі, але пластикові захисні окуляри. Дивіться, щоб ви розуміли, що отак, як я вам показав, тряпочкою змахнули, воно все пропало, так не буває. Для того, щоб ефективно працювати, і ви не нервували, і щоб ваші очікування вони виправдовувалися цими засобами і всіми цими абразивами, ви берете діляночку, отаку п'ять сантиметрів на п'ять сантиметрів, і інтенсивно її обробляєте. Тиснете, давите, працюєте, і потім ви переходите на сусідню діляночку. Якщо ви будете працювати на площину, так от поставили, починаєте намагатись це все помити, ну це не про духовку. Там треба реально концентруватися на невеличкій ділянці і переходити потім на іншу. Бачите ділянку? От з неї можна дві зробити, щоб нормально потерти. Беремо зараз якусь частинку і просто дуже інтенсивно отак от.
Обробляємо. Бачите, частину ми зняли. Тепер ще раз трошки попрацюємо. Але якщо б ми все це обробляти намагались, то у нас би було це просто неефективно, воно б нас нервувало, бо довго не змивається. Треба інтенсивно на короткій ділянці попрацювати. Бачите, друзі, оці місця найбільш незручні. В них залазити пальцями дуже довго. Тому беремо, ну, фактично будь-який тупий металевий предмет, буде міцний пластиковий, беріть пластиковий і допомагайте собі набагато швидше. За рахунок кислотного засобу ми набагато краще нейтралізуємо луги, які лишаються. Не буде запаху тепер в духовці, тобто можна спокійно щось смажити або пекти. Відповідно, краще все обробити. Ну і можливо, якщо ще щось залишиться з хімії, ви будете чути або запах буде, можете ще водою протерти зверху. Ну от дивіться, що у нас вийшло. В принципі, вся духовка добре відмита. До ідеала, коли там у нас сто один відсоток, там, звісно, пару цяточок ми ще залишили. Але, ну, вони просто займають стільки часу і не вартують того, щоб з ними займатися. Тому, відповідно, на дев'яносто вісім ми зробили. Мені подобається, духовка класна. Часу не дуже багато це зайняло, але зайняло. Найгірше і найскладніше це верхня частина, там, де стоять тени. Тобто там от з ними гратися найдовше. Ці тени, забруднення за тенами, вузькі місця. Використовуємо спеціальні такі шпательки для того, щоб залізти в ці вузькі місця. Ну і намагаємося максимально це вичистити. Дивіться, лайфхак з нітриловими рукавичками зверху латексними спрацював. Нітрилових я би вже витратив, ну, двадцять пар, мабуть. Тому що механічне навантаження доволі суттєве, плюс там серйозні луги. Оце вже, вже полізло десять разів. На нітрилові я надів латексні, навіть якщо у вас алергія, отакі потужні латексні все одно краще, ніж нітрилові. Нітрилові оділи, латексні, все класно працює. Жодного пошкодження, скільки б там не було там проколів, надрізів, нічого нема на цих рукавичках. Якщо розібратись з різними способами, як мити духовку, то відповідно це не один єдиний правильний, їх багато є. Так, духовку, якщо б вона була би більше забруднена, я би спочатку грів. Я би взяв би якусь ємність, можливо, металеву, налив би туди водички. В цю водичку додав би, хтось додає соду, можна просто додати лужного засобу для того, щоб ці випари на розігріте забруднення сіли і почали його їсти. Відповідно, тоді воно розм'якшується, відповідно, вичищати його легше. Але оскільки у нас духовка була так умовно чиста, то і не треба було цього робити. Інший спосіб – це нагрівати ті самі поверхні парогенератором. Взагалі, коли ми працюємо з жировими або е, карбоновими забрудненнями, вже нагарами, так, нам дуже важливо використовувати температуру. В нашому форматі вона була просто тут не потрібна, і ми використовували хімію, механіку, цього було достатньо.
А там ми зробили найскладніше. У нас лишилися решітки, у нас лишилося скло дверей. Але двері у нас чисті, там нема що мити. Виймати скло просто для того, щоб його виймати, я не буду. Відповідно, ви, коли будете з цим працювати, так само можете використовувати оцей спеціальний нержавіючий падік, використовувати лужні засоби, змивати все гарячою водою і протирати нормальними поліруючими серветками. Цього буде достатньо. Що стосується решіток, вони так само відмиваються і тим самим відмиваються. Показувати це сенсу немає. Ви бачите, який алгоритм прибирання духовки. На цьому ми будемо завершувати. Сподіваюсь, ви знайшли якісь лайфхаки для себе. Всім до побачення, підписуємось на канал, бо дивиться багато, підписується мало. Чекаю вас, розвиваємо український YouTube і український клінінг.